Ого, та тут черга на годину. Ні, я краще на касу самообслуговування піду, там швидше.
Вітаю, проскануйте товар. Піп. Піп. Поставте товар на ваги.
Поставив.
Вага неправильна, зверніться до консультанта.
Ох, нарешті підвищення, ніякі долбойоби не будуть мене на касі зайобувати. Можна вас? Накаркала. Що треба? Ось. І що тепер? Ну, зробіть щось. Так, налаштування, ігнорувати баланс на карті, ігнорувати покупця, ігнорувати колишнього. О, ігнорувати вагу. Все. Блін, два рази просканувало. Можна вас? Ау! Галя, роби вигляд, що не чуєш, він сам відстане. Я чую вас і знаю, що ви чуєте мене. А, товар проскановано двічі. То беріть два таких. Відмініть. Добре, вже б краще в черзі стояв. Дякую. Що це? У мене такого товару навіть немає.
А тобі що, жалко?
В сенсі, хто це?
Це я, Леді Гага, амбасадор супермаркетів АТГ. Мені товар якось реалізовувати треба.
За мій рахунок?
Нє, за мій.
Треш якийсь.
Піп. Товар не знайдено. Введіть штрих-код.
На ось твій штрих-код, воджу.
Товар, набір анальних пробок груднічок успішно проскановано.
Це не той товар.
Це рекомендація на основі ваших покупок і зовнішнього вигляду.
Та ти хто взагалі така, а?
Не кричи на мене, а то я тобі зараз 100 пачок соди проб'ю.
Можна вас? Ні, самі розбирайтесь. Та що це за сервіс? Що сталося?
Ти що, в одному чекі молоко, рибу і солоні огірки пробив?
Так.
Ну молодець, ти запустив ядерку.
Як взагалі таке можливо?
Отак. Всі знають, що в одному чеку не можна всі ці товари мати.
І що тепер робити?
Молиться. Добре, відміняю.
Фух. Оплатити.
Картка лояльності.
Ось.
Бажаєте списати бонуси?
Ні, я накопичую.
Жматяра.
Що?
Кажу, оберіть спосіб оплати.
Картка.
Тепер для розрахунку вставте в мій термінал.
А?
Та картку.
А.
Відхилено.
Блін, не ту картку обрав.
Ви надто довго намагаєтесь оплатити. Ваш чек виріс на 30%.
Що це за правила? Я вас попереджала, розбирайтесь самі.
Переходжу в режим очікування. Пропустити концерт можна через 15 секунд. Купуй все в АТГ.
Краще б в черзі постояв.